Віддав смертоносний наказ. Ес Бе У повідомила про нову підозру адміралу флоту ер еф Ігорю Осіпову за організацію масованої повітряної атаки по Вінниці чотирнадцятого липня двадцять другого року. Саме за його наказом ворог вдарив калібрами з російського бойового надводного корабля. Унаслідок ворожого обстрілу загинуло двадцять дев'ять вінничан, з них троє дітей. Ще кілька сотень одержали поранення різного ступеня тяжкості. Крім того, російські ракети потрощили тридцять п'ять висоток. Вигоріли майже сімдесят автівок, постраждав і громадський транспорт. На підставі зібраних доказів Осіпову повідомлено про підозру.
Санкція цієї статті передбачає від десяти до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі. Триває досудове розслідування. Встановлено екіпажі цих кораблів, командири кораблів, місця і час заряджання ракетами марки «Калібр», час нанесення, час віддання наказу злочинного, час нанесення, ну і час ураження, який ми вже знаємо по трьома ракетами по середмістю міста.
Нагадаємо, на початку цього року співробітники ес бе у Вінницькій області повідомили йому про підозру ще за двома статтями: планування, підготовка, розв'язування та ведення агресивної війни і посягання на територіальну цілісність і недоторканність України.